Всім привіт! Ви на YouTube-каналі «Ніколи не бігайте наодинці». Моє ім'я Паша Філіппічев. І сьогодні я розкажу вам про 7 найбільш розповсюджених міфів про біг. Ну і, звичайно, ми їх спростуємо. Поїхали! Дихати під час бігу потрібно виключно носом. Це доволі розповсюджений міф серед новачків. Нещодавно до мене звернулася дівчинка, яка ніколи не займалась бігом, і поскаржилася, що їй дуже важко дихається під час бігу. Як виявилось, вона вперто вважає, що дихати під час бігу потрібно виключно носом. Чомусь. Звідки взявся цей міф, я гадки не маю. Але це повна дурість і маячня. Дихати потрібно так, як вам зручно. Скоріш за все, і носом, і ротом одночасно. Справа в тому, що під час бігу організм використовує доволі багато енергії, а бере її з окиснення жирів і вуглеводів в вашому організмі за допомогою кисню, що ми вдихаємо. Діаметру отворів нашого носу не вистачає, щоб забезпечити достатню кількість кисню для організму. А от діаметр отвору ротової порожнини навпаки забезпечує достатню пропускну здатність, щоб задовільнити наші потреби в кисні. Тож відкривайте рот поширше і не соромтеся, бігайте в задоволення так, як вам зручно. Бігати потрібно з носка, або туди ж касу, бігати потрібно з п'ятки. Насправді, доволі багато експертів і досі сперечаються з цього приводу, але більшість сходиться на думці, що це дуже індивідуально для кожного конкретного спортсмена. Більшість виробників бігового взуття роблять кросівки таким чином, щоб більш безпечно і комфортно було бігати саме з п'ятки. І з мого власного досвіду спостереження за спортсменами я бачу, що більшість новачків бігають саме з п'ятки. А вже потім зі збільшенням навантажень, швидкості, тренованості починають бігати з середньої або передньої частини стопи. З власного досвіду можу розказати, що я так само починав бігати з п'ятки. І перші 3 марафони пробіг на п'ятках. А вже потім зі збільшенням швидкості почав переходити на середню і передню частину стопи, як бігаю зараз. Тож не переймайтеся щодо того, як ви бігаєте, з п'ятки, з носка і так далі. Особливо, якщо ви тільки починаєте свій біговий шлях. Просто бігайте в задоволення. І головне, не забувайте тренуватися і особливо приділяти увагу силовим вправам для укріплення ваших м'язів. Це, мабуть, найбільш такий популярний міф. <laughs> Взагалі прям.
Ну, я тільки його знаю. З його твого списку. А, ні, то, що дихати треба носом, я теж знаю.
Угу. Тобто ти знав, що треба дихати носом? Чи?
Чи ти знав, що це міф? Біг вбиває коліна. Найбільш розповсюджений міф серед хейтерів бігу і людей, які просто знаходять виправдання для того, щоб не займатися спортом. Давайте розбиратись. Насправді, біг не те, що не вбиває коліна, він навпаки допомагає їх зміцнити.
Вот это поворот!
Зануритись більш детально, то насправді майже 100% бігунів стикалися з больовим синдромом в області колінного суглоба.
Ай, больно в ноге!
Але в 90% випадків це пов'язано з надмірним навантаженням і неправильно підібраним планом тренувань. Давайте поясню, що відбувається. Під час надмірного навантаження м'язи занадто сильно скорочуються і перебувають в такому гіпертонусі. М'язи тягнуть за собою сухожилля, що кріпить м'яз до колінного суглоба. І це сухожилля починає надмірно розтягуватись. І саме це спричиняє біль в коліні. Насправді це не в коліні, а в області колінного суглоба. Як з цим можна боротися? По-перше, треба робити масажі, треба розтягувати м'яз, який занадто сильно скорочений і знаходиться в гіпертонусі. І по-третє, цей м'яз потрібно окремо тренувати силовими вправами. Якщо ви все зробите правильно, то цей біль минеться. Якщо говорити про інші 10%, які не пов'язані саме з такими примітивними елементами травм, то це якісь травми, які були вже до початку заняття бігом, тобто дитячі травми, якісь механічні ушкодження або щось таке інше. Тут дійсно треба звертатися до лікаря і шукати першопричину таких травм. Але сказати, що саме біг вбиває коліна, це зовсім невірно. Навпаки, якщо ви будете займатися грамотно, робити силові вправи та спеціальні бігові вправи та підсилювати ваші конкретні м'язи, які мають слабину, скажімо так, то ви зменшите навантаження на суглоби і зменшите ризик взагалі травмуватися навіть в повсякденному житті. Тому біг не вбиває коліна, біг навпаки допомагає захистити ваше коліно від майбутніх травм. Але виключно, якщо займатися правильно і не перенавантажуватись. А ти хіба не займаєшся спортом?
Бігом не займаюся.
Ну, так ти чимось іншим займаєшся, ти плаванням займаєшся, ролики, скейт.
А чого я плаванням займаюся? Тому що біг вбиває коліна.
Ну, в тебе зі спиною проблема, а не з коліном.
З коліном.
Знову ж таки, я думаю, ти підпадаєш під відсоток, або в тебе була якась травма, і тут не біг вбиває, а ти їх вже вбив, а біг просто, ну, будь-яке навантаження стимулює больовий синдром і попередні травми. Але, ну, насправді бачив людей з проблемами, прям з вбитими мінісками, там, котрим кажуть, що взагалі не можна займатися бігом, а вони бігають, і їм це нормально вдається, і навпаки, в них потім біль зникає. Тому що за рахунок того, що вони зміцнюють м'язи, зв'язки, то навантаження саме на суглоб зменшується. Тобто все компенсується саме м'язами. І в мене, наприклад, проблема, в мене теж болить коліно, і я знаю, що в мене це кравцевий м'яз, який він найдовший м'яз в тілі, він, здається, аж отак через всю ногу йде. Він отут ще тримається якось до сухожилля. І в мене тут болить постійно. І мені, щоб позбутися цього болю, потрібно, по-перше, розтягувати м'яз, щоб він не був такий стиснутий. І, по-друге, його потім закачувати, щоб він витримував навантаження.
Все, ми доказали.
Все.
У тебе теж коліна вбиті, тому біг вбиває коліна.
Ну, це не коліна, це зв'язки, це м'які тканини. Тому
Ну болять же!
так я і казав, що майже 100% <laughs> спортсменів стикаються з больовим синдромом. Да, але це не вбиває. Навпаки, насправді, я навіть з урахуванням цього невеличкого болю зможу набагато більше навантаження витримати на коліна, навіть ударні. Тому що в мене все це скомпенсується за рахунок м'язів підготовлених. Перед пробіжкою та після пробіжки потрібно робити розтяжку. Це популярний міф навіть серед досвідчених бігунів. Якщо узагальнити всі дослідження, які я знайшов у вільному доступі в інтернеті, можна зробити висновок, що розтяжка перед пробіжкою жодним чином не впливає на показники бігу, на ефективність тренування і на профілактику травм під час тренування. Таким самим чином не впливає на відновлення і розтяжка після пробіжки. Насправді, після пробіжки, скоріш за все, це пов'язано з якимось ефектом плацебо, коли вам хочеться просто зняти напруження з забитих м'язів. Якщо вам це зручно, можете це робити, але це не допоможе вам якісно відновитися. Але з іншого боку, що б я радив зробити, це зробити суглобну гімнастику перед пробіжкою і добре розігріти ваші м'язи перед інтенсивним тренуванням. Це дійсно зможе допомогти вам знизити ризик травмуватися, а також якісніше виконати тренування. Але зовсім забувати про розтяжку не варто, тому що окремі тренування, вони дійсно допомагають покращити якість основних тренувань та знизити ризик травмуватися. Тому займайтеся розтяжкою правильно, робіть окремі тренування з розтяжки, а під час пробіжок до та після робіть за бажанням. Я, наприклад, роблю просто суглобову гімнастику перед пробіжкою і можу трохи потягнути м'язи після. Але насправді це ні на що не впливає, тому можете це скіпнути. Бігати потрібно щодня. Розповсюджений міф серед новачків, які хочуть пропустити взагалі біг повз своє життя і просто знаходять виправдання для того, щоб не бігати взагалі. Тому що, блін, ну я не зможу бігати щодня, тому навіщо починати? Ні, насправді це неправильно, немає жодного логічного пояснення, чому треба було б бігати кожен день. Це не має жодного сенсу просто. Бігати потрібно так, як вам подобається, так, як вам відчувається, так, як вам в кайф, або так, як цього вимагають ваші конкретні бігові цілі і ваш план тренувань.
Тому краще за все, бігайте так, як ви відчуваєте, як вам потрібно. Не треба себе перенавантажувати. Я раджу новачкам починати з 2-3 тренувань на тиждень і обмежити їх тією кількістю годин, яку вони можуть для себе приділити фізично або якщо це пов'язано з іншою діяльністю поза бігом.
Я лежу, думаю, де би то роботи знайти якоїсь, щоб гроші якісь були.
З власного досвіду можу розказати, що в мене були тижні, коли я тренувався 9 і 10 разів на тиждень, а були тижні, коли я тренувався 2 чи 3 рази. І все це залежить від настрою, цілей і тренувального плану. У мене навіть були періоди, коли я пропускав тренування через травми, хвороби або інші причини більше ніж по 2 і 3 тижні. Потім знов повертався до бігу. Єдине, що можна сказати, що бігати один раз на місяць також не принесе жодної користі. Тому шукайте баланс для себе і робіть так, як вам зручно. Але все ж таки залишайте якусь регулярність у ваших пробіжках. Бігати потрібно швидко. Або я мушу бігати швидше, ніж 5 хвилин на кілометр, інакше я взагалі не бігун. Це все повна дурість і маячня. Бігати потрібно повільно, це корисно для вашого здоров'я, для вашого серця і також для вашого прогресу в бігу. І повільно для кожного буде своє. Для когось це буде 7 хвилин на кілометр, для тих, хто вже щось розуміє, це буде якийсь конкретний пульс або зона інтенсивності. Тож, краще за все, зробіть бігове тестування, зрозумійте свої пульсові зони, більш конкретно про це я говорив у відео про кардіотренування, і вчіться бігати повільно. Більшість новачків, коли тільки-тільки починають виходити на перші тренування, пробігають 100, 200, 300 метрів дуже швидко для них. І потім починають задихатися, переходити на крок, відпочивати, потім намагаються знов пробігти ще 300 метрів, потім знов відпочивають. Намагайтеся уникати такого режиму. Краще спіймайте свій повільний легкий темп. Це буде дуже повільно, можливо, але це буде краще для вашого здоров'я, для вашого серця і для тренувального прогресу. Тож, вчіться бігати повільно. Це вже останній міф зараз буде. Але він прям найбільш такий сочний. Останній міф, про який я хочу розповісти, це міф про те, що від бігу можна схуднути. <laughs> Да, насправді це міф. Немає жодного відношення бігу до схуднення. Схуднення – це схуднення, біг – це спорт, це зовсім окрема річ. Схуднути можна виключно викликавши в організмі дефіцит калорій. Тобто їсти менше, ніж ви витрачаєте. Звичайно, біг може сприяти схудненню. Тобто, якщо ви даєте додаткове навантаження, ви додатково витрачаєте калорії, і це може стати інструментом, одним з інструментів для схуднення. Але сказати, що можна схуднути від бігу, це зовсім не так. Навіть навпаки, я знаю дуже багато випадків, коли люди починають займатися бігом, вони бачать якийсь результат щодо схуднення, а потім динаміка втрачається, або навіть навпаки, люди починають займатися бігом і набирають вагу. Чому це відбувається? Дуже зрозуміло. Людина побігала, вона втомлена, і їй, звичайно, хочеться їсти. І потім людина йде і купує собі бігмак меню і з'їдає ще більше калорій, ніж вона щойно вибігала. Ну давай допишемо і поїмо. Я взагалі-то їсти хочу, да. Ну, в мене немає проблеми зі схудненням, типу. Часто бувають випадки, коли люди бігають реально інтенсивні тренування, дуже багато об'ємів, 50, 60, 70 кілометрів на тиждень і не мають жодного прогресу схуднення. Це пов'язано з тим, що люди після бігу відчувають ще більший голод і споживають ще більше їжі і калорій. Тому не плутайте поняття. Від бігу схуднути неможливо. Сюди хочу додати дуже важливий міф, з яким я стикався особисто. Не те, щоб я це робив, але я це бачив на власні очі. Я бачив, як одна дівчинка обмотує себе харчовою плівкою отут, в області живота, і виходить на пробіжку. А, я забув, вона ще вдягає якусь теплу куртку, шапку, і це все влітку, в якусь 30-градусну спеку. Коли я запитав неї, навіщо ти це робиш? Вона відповіла: я спалюю жир, дивись. І після тренування вона показує, що там з неї стікає купа якоїсь рідини, каже, дивись, як я жир класно спалила. Це тому, що я обмоталась плівкою, мені було спекотно, і так жир краще випалюється. Вона навіть стала на ваги і побачила, що вона схудла аж на 2 кілограми всього лише за одне тренування. Це неймовірна і небачувана ефективність зі схуднення. Будь ласка, ніколи так не робіть. Ви тільки робите гірше і знесилюєте ваш організм. Давайте розкажу, що відбувається, коли ви так робите. Що відбувається насправді, якщо ви обмотаєтесь харчовою плівкою, вдягнете на себе кілька шарів одягу, шапку і підете бігати влітку в 30-градусну спеку. Ваш організм буде страждати. Страждати буде через надмірний перегрів. В нашому організмі існує не так багато засобів терморегуляції, і найбільш важливий із них – це потовиділення. Шар поту покриває наше тіло, і молекули поту під час випаровування забирають дуже велику кількість теплової енергії з нашого тіла. В той самий час серце прокачує кров зсередини організму, яка Приганяє до шкіри гарячу кров і потім забирає від неї охолоджену. Це у випадку, якщо нам треба охолодити наші внутрішні органи і весь організм. У випадку, якщо ви обмотались харчовою плівкою, організм намагається ще більше, ще більше додати потовиділення, ще більш інтенсивно прокачувати кров, щоб встигати якось хоча б якимось чином зробити цю терморегуляцію. Але він на це не здатний, тому що якщо ви обмотані харчовою плівкою і вдягнуті в три сорочки, то пот просто не випаровується і ваш організм перегрівається. Додайте сюди те, що під час виділення поту кількість рідини у вашому організмі зменшується і ваша кров густішає. Помножте це на прискорене серцебиття і самі зрозумієте, наскільки це корисно або не корисно для вашого організму. Отже, єдине, чого ви можете досягти під час тренування в такому форматі, це отримати ризик теплового удару або навіть проблем із серцем. Насправді, та різниця ваги між початком і кінцем тренування – це виключно рідина, яка вийшла із вашого організму разом із потом. І так, дійсно можна схуднути на 2 кг за пробіжку, але це буде виключно за рахунок рідини. І ви миттєво компенсуєте її, просто випивши кілька склянок води, чаю або що ви там п'єте після тренування. Але це жодним чином не вплине на вашу реальну вагу. І говорити про те, що ви топите жир, це повна маячня і просто безглуздя. Будь ласка, ніколи так не робіть. Вдягатися потрібно за погодою. Влітку якомога легше. Взимку вдягатися потрібно таким чином, щоб перші 5, 10, 15 хвилин тренування вам було трохи прохолодно. Після цього організм зігрівається і вам має бути комфортно. Що ж, це всі міфи, про які я хотів розповісти вам сьогодні. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Будь ласка, пишіть в коментарі, які ще цікаві міфи про біг ви знаєте, або пишіть ваші запитання, якщо щось залишилось без відповіді щодо того, що ми вже обговорили. Дякую за увагу, бігайте в кайф, ніколи не бігайте наодинці. Можна і поїсти. Згоден.